Щастя у нинішньому моменті. Люди вірять, що їхнє щастя залежить від того, що відбувається, інакше кажучи, від форми. Вони не розуміють, що те, що відбувається, найнестабільніша форма у Всесвіті. Воно постійно змінюється. Вони дивляться на даний момент або як на вже зіпсований чимось таким, чого не мало статися, або як на щось неповне чи недосконале, тому що не сталося того, що мало статися. І тим самим упускають глибшу досконалість, властиву самому життю, досконалість, яка завжди тут, яка поза тим, що відбувається чи не відбувається, яка поза формою. Прийми нинішній момент і знайди цю досконалість, що глибше будь-якої форми і не підвладна часу. Радість сутнього – єдине справжнє щастя, не може прийти до тебе через будь-яку форму, власність, досягнення, людину чи подію, через те, що відбувається чи трапляється. Ця радість ніколи не може прийти до тебе. Ніколи. Вона виникає з безформного виміру всередині тебе, із самої свідомості, і тому є одним цілим із тим, хто ти є. Нова земля. Пробудження до своєї життєвої мети. Розділ «Радість сутнього». Екхарт Толле.